Вони не пов'язані якимось чином географічно або ментально з нами. Я підтримую двома е, руками пропозицію назвати е, героями Крут, але згадаймо наш. От якщо будь-кому з вас задати питання, кого ви знаєте із херсонських українських героїв, я думаю, мало хто що може відповісти. А герої були. Сказали про Олексу Алмазова, сказали про Володимира Кедровського. Це був український революціонер. У нього хата тут близько біля е, спортивного диспансеру. Він боровся е, за Україну ще в перші визвольні змагання. Є Тимофій Шкарупа, наш земляк із Чаплинки. Він ще в царській е, Росії був, був нагороджений чотирма орденами е, Георгіївськими хрестами і всіма орденами Російської імперії. Потім він боровся за Україну в Українській Народній Республіці. Це все герої Херсонської землі. Давайте про них згадаємо. Я підготую пропозиції стосовно Олекса Алмазова, Кедровського, Тимофія Шкарупи. І не купляйтеся ні на які розводи стосовно цих прикордонників.
Не-не-не, это патриоты, не надо их.
Бо нам вже втулили на площі е, цьому, біля Т К Т генерала Маргелова, десантник.
Да, да.
А він давив в шістдесят восьмому році чехів, які хотіли боротися за власну країну. Цей сатрап стоїть там пам'ятник.
Георгій,
І нам
не
не треба. Треба українських вшановувати.
Шановні друзі, я звертаюся до вас сьогодні, бо вчора вийшла страшна трагедія, яку всі знають. Тому я не знаю, я обіцяв виступити по поводу Крут, але наш, наше сьогоднішнє життя, яке зараз іде, це страшні речі. Київ, Київ ще сьогодні, як ви дивились телебачення, сказав, що буде мільйонний марш. Те, що Порошенко хотів там по Парижу, це тероризм, страшні речі. Але те, що відбувається у нас, вбивають, вбивають мирних людей, це жах. І ми обов'язково у неділю, у неділю, я думаю, трансляція буде, і Майдан вийде, і я неділю підтримую ці акції. Це, це,
На другу годину в неділю буде в Херсоні всеукраїнська акція «Я Волноваха».
оце, Віталій казав.
Тому що е, ця конференція.
Ну так, це ж треба сказати.